двадцять четвертого лютого у мережі з'явилася інформація про те, що, ймовірно, Д Б Р затримало начальника Головного управління Національної поліції у Волинській області. У мережі повідомляють, що буцімто очільник управління підозрюється у торгівлі гуманітарними авто, які завозили через благодійний фонд. Попередньо очолювана ним група перепродала п'ятдесят два авто, які мали отримати наші захисники. Також, мовляв, вилучено півтора мільйони доларів, дванадцять нерозмитнених авто в сервісному центрі, авто в дружини та інші цінні речі. У Головному управлінні поліції Волині цю інформацію спростовують. За інформацією речниці Головного управління Нацполіції Волинської області Ольги Бузулук, Юрія Крошка працівники Д Б Р не затримували. Проте обшуки у будівлі все-таки відбулися.
двадцять третього та двадцять четвертого лютого соцмережами і телеграм-каналами, а також окремими сайтами поширилася інформація про нібито затримання начальника ГУ Н П у Волинській області Юрія Крошка. Зазначу, що це не відповідає дійсності, він не затриманий і перебуває на службі двадцять чотири на сім, так як це передбачено в умовах правового режиму воєнного стану. Фейком є і інформація про продаж автівок, які були завезені як гуманітарна допомога. У нас вже неодноразово були перевірки за цими фактами, вони не знайшли своїх підтверджень. Майно та транспортні засоби перебувають або на балансі ГУ Н П, або виконують завдання в зоні бойових дій, де несуть службу також наші поліцейські. Також підтверджуємо, що двадцять третього лютого Д Б Р провело обшуки в окремих службових кабінетах ГУ Н П. Дії Д Б Р та причини ми коментувати не можемо, а усіх громадян просимо користуватись перевіреною інформацією з офіційних джерел.
Крім того, заступник начальника поліції Волині Сергій Козак зазначив, що ніяких півтора мільйони доларів не було, і це є звичайним інформаційним вкидом. Не знаю, кому вигідно роздувати брехню про затримання Юрія Крошко, про якісь міфічні півтора мільйона доларів, хоча на фото з обшуку біля десяти тисяч доларів, про нібито наживання на продажу авто і так далі. Знаю точно, що обшуки були, і точно, що його не затримували. Знаю точно, що декілька десятків авто виконують бойові завдання в бригаді «Лють», батальйоні «Захід», підрозділі «Корт». Ніяких півтора мільйона не було. Якби були, то вже б фото бачили б усі. Знаю його відношення до мародерів, що наживаються на війні, тому це точно не про нього. Коли хтось пише в коментарях на нуль його в окопи, то з таким і в окопи не страшно. Це моє особисте переконання, сформоване у перші два-три тижні повномасштабного вторгнення. Читаєш ці інформаційні вкиди і розумієш, як працює правило. Чим більша брехня, тим легше в неї повірять. Тим часом інформацію, яку опублікували у мережі, наразі Д Б Р не коментує.